Чарлі Чаплін – легендарний англійський та американський актор, режисер першої половини двадцятого століття, визнаний одним із найкращих коміків в історії світового кіно, тричі нагороджений премією «Оскар». Він грав ролі, писав сценарії, продюсував власні фільми, був одним із класиків ери німого кіно. Із цікавих фактів на сторінці Вікіпедії він на своїх фільмах заробив майже одинадцять мільйонів доларів. У Російській імперії фільми Чапліна не мали успіху, а дивлячись на відгуки про Чапліна у журналі «Проектор», складається відчуття, що його загалом не дуже то й любили. Чаплін далеко не комічний актор, він просто клоун, просто той, хто отримує ляпаси. У нас, в Росії, Чаплін не може мати такого успіху. Він дуже грубий, дуже примітивний, дуже мало витончений. Такі коміки, як Макс Ліндер, Пренс, Паташон, навіть Андре Дід, нам незрівнянно ближчі й зрозуміліші. Ага. А ще у Вікіпедії в цікавих фактах було написано, що Чарлі Чаплін полюбляв з видів спорту бокс, а з танців танго. А улюблений комік в нього Бенні Гілл. А ще в нього були блакитні очі. Дякую, Вікіпедія. Одним із цікавих фактів було те, що він продав усі свої акції тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Чому? Восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року та до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років тривала потужна загальна економічна криза – Велика депресія. У різних країнах вона тривала по-різному та мала різні хронологічні межі, але найпотужнішою вона була у країнах Західної Європи та США. Велика депресія була найглибшою економічною кризою двадцятого століття. Доходи впали, прибутки та ціни впали, міжнародна торгівля знизилася на п'ятдесят відсотків, безробіття у США зросло на двадцять п'ять відсотків, в деяких країнах ще вище. Велика депресія в Сполучених Штатах була спричинена сукупністю факторів, включаючи крах фондового ринку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, перевиробництво в промисловості та сільському господарстві, надмірні спекуляції на фондовому ринку та високий рівень боргу. Крім того, відсутність державного регулювання в фінансовому секторі, нерівний розподіл багатства та крах кількох великих банків. Усе це зіграло свою роль в економічному спаді. І так ми переходимо до фільму Чарлі Чапліна «Новітні часи».
Сатирична комедія, сюжет якої розгортається під час Великої депресії. Фільм розповідає про заводського робітника, який намагається пристосуватися до швидкого світу індустріалізації. Ми бачимо, як швидко треба працювати робітникам, настільки, що головний герой повторює ті ж самі рухи, коли намагається зупинитися. З самого початку начальник компанії каже підшвидшувати швидкість роботи. Компанії настільки ганяються за успіхом, що до них приходять люди, пропонуючи машини, що самі будуть годувати робітників, щоб ті працювали навіть під час обіду. Протягом фільму робітник стикається з невдачами, зокрема потрапляє у важкі та дегуманізуючі умови фабричної праці. Від такої напруги просто сходить з розуму, ганяється за гудзиками, бо думає, що то ті самі гайки, ламає багато чого на фабриці, не дає працювати іншим. Його забирають у лікарню, як нам потім розповідають. Герой рятується від нервового зриву, але стає безробітнім, виходить з лікарні та починає нове життя. Але потім він зазнає арештів, вперше через непорозуміння, бо його забирають, бо приймають за ватажа мітингу безробітних та ув'язняють, після чого нам показують сім'ю, в котрій батько один з безробітних. Його дітям доводиться красти, щоб вижити. Після одного з мітингів діти стають сиротами. Старша дівчинка зустрічає Чапліна, і у них складаються теплі стосунки. Сподіваюся, що дружні, бо вона неповнолітня. Робітник постійно втрапляє у халепи, через що багато разів змінює роботу. Незважаючи на все це, робітник не втрачає оптимізму і продовжує шукати кращої долі. Фільм слугує коментарем до негативних наслідків індустріалізації для робітничого класу та необхідності пошуку сенсу і мети життя поза межами своєї роботи. Сценарієм, режисурою та монтажем займався сам Чарлі Чаплін, композитор також він, що каже про велику творчу душу Чапліна та його різногранні вміння. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році вийшов на екрани «Ентузіазм. Симфонія Донбасу» режисера Дзиги Вертова, стрічка, яку Чарлі Чаплін назвав однією з найбільш вражаючих симфоній. Ця картина не лише показала, як починалась індустріалізація регіону, але й дала почути фільм, наповнений унікальними на той час індустріальними звуками. Легендарний англійський і американський кіноактор і режисер Чарлі Чаплін назвав фільм однією з найбільш вражаючих звукових симфоній. Я ніколи не міг уявити, що ці індустріальні звуки можна організувати так, аби вони звучали прекрасними. Я вважаю «Ентузіазм. Симфонія Донбасу» Однією з найбільш хвилюючих симфоній, які я коли-небудь чув. Містер Дзіга Вертов – музикант. Професори мають вчитися у нього, а не сперечатися з ним, казав Чарлі Чаплін. На жаль, ніяких зв'язків з Україною я більше не знайшла. Чарлі Чаплін – великий актор, що запам'ятався людям надовго, різногранна та творча людина з цікавою мімікою, акторським талантом, унікальною зовнішністю. Багато кого надихають такі люди. Я сподіваюся, і вас також. Дякую вам за перегляд.
Se bella giustadore, je notre soccafore, je notre citavore, je la tu la ti la tua. La spinage o la bouchon, sigaretta portobello, si rocchi spaccaletto, je la tu la ti la tua.